Вітаю вас на подкасті Human Capital. Ми записуємо його в Римі на Ukraine Recovery Conference, конференцію по відновленню України, яка щороку проходить в різних містах Європи. І сьогодні в нас на подкасті особливий гість – це Гленн Мікаллеф, єврокомісар з питань молоді, культури та спорту. Приємно познайомитись.
Привіт.
Рада бачити вас у нашому подкасті «Людський капітал».
Мені дуже приємно бути тут.
Гленн Мікаллеф, 36 років, один із наймолодших європейських комісарів. Народився на Мальті, де вивчав економіку та європейську політику. Розпочав свій шлях як фахівець із питань ЄС і згодом очолив апарат прем'єр-міністра. Сьогодні він відповідає за молодь і культуру та спорт. Його місія – забезпечити, щоб інтереси молоді та майбутніх поколінь були враховані у політиці ЄС. Активно працює над посиленням голосу молоді, покращенням умов для митців, розвиває спорт та бореться з кібербулінгом. На нашому подкасті ми переважно говоримо про людський капітал. Що нам робити, щоб молоді українці стали сильною опорою для майбутнього і для відбудови країни? Ви чудовий приклад, адже ви один із наймолодших єврокомісарів за багато років. Тож, що б ви порадили молоді, аби побудувати таку кар'єру?
Дивіться, перше, що я хочу сказати молоді, вік ніколи не є недоліком. Тому будьте рішучими, зосередьтеся на своїй роботі. Саме компетентність і здатність визначатимуть те, чим ви будете займатися. Якщо б я мав дати три основні поради молодим людям, які нас слухають, то перше, що б я сказав, боріться за себе та за свої переконання. Не бійтеся висловлювати свою думку. Якщо ви вірите в щось, то скажіть це і робіть це голосно. По-друге, багато працюйте. Важка праця і відданість справі обов'язково дадуть результати. По-третє, і, на мою думку, найважливіша порада – ніколи, ніколи не бійтеся помилок. Не бійтеся невдач.
Без сумніву, зустрінуться труднощі, будуть виклики, ви припуститеся помилок, але найголовніше – це здатність вчитися на них.
А які були ваші виклики у вашій кар'єрі?
Напевно, одним з моїх найбільших викликів було слухання в парламенті Євросоюзу, де я мав виступити з промовою і переконати цілу залу депутатів, що я достатньо кваліфікований для цієї роботи. Я попросив їх довіритися мені. Я пообіцяв їм, що буду дуже старанно працювати, щоб досягти наших спільних цілей. І сьогодні ми тут, можливо, і для того, щоб віддячити тим депутатам і розказати про ті важливі справи, які ми вже робимо.
Що було для вас найскладнішим на шляху до успіху? З якими найбільшими викликами ви стикалися?
Виклики, знаєте, виклики будуть скрізь, у будь-якій сфері, чи то в приватному секторі, чи то в державній політиці. Думаю, найголовніше – бути сфокусованим, знати свої цілі та бути рішучим, щоб їх досягти.
Коли ви були в Україні, що ви побачили і що дізналися про молодь в Україні?
Я був в Україні тричі. Я був в Ужгороді, у Львові та був у Києві. Під час усіх цих візитів я завжди зустрічався з молоддю. І ці зустрічі справили на мене дуже сильне враження. Мабуть, найбільше запам'яталося, як люди підтримують одне одного, як вони готові підставляти плече. Вони розуміють, що зараз для країни непростий час. Всі розуміють, що зараз для країни важкий час. Але мене найбільше вразив девіз, який обрала молодь Львова. До речі, цього року Львів – молодіжна столиця Європи. Тож їх девіз «Нелегко, але рухайся». Це дуже надихає. Ці молоді люди роблять неймовірну роботу в Україні. Зараз їм справді нелегко, але вони справжнє натхнення для всієї Європи.
Ви ж були у Львові з нагоди відкриття Європейської столиці молоді, чи не так? То, схоже, як молодий єврокомісар, ви маєте всі підстави там оселитися.
Львів прекрасний. З погляду архітектури це чудове місто. І, що найголовніше, люди там дуже приємні, там панує така жива атмосфера.
А що вас найбільше вразило під час візиту до Львова?
Рішучість молоді. Вони знають, що країні зараз важко, але вони продовжують жити своїм життям. Вони розуміють, що життя триває. Вони наполегливо працюють щодня, і вони такі стійкі.
А чим здивував вас Ужгород?
Так сталося, що це було перше місто, яке я відвідав в Україні. Ми там зустрічалися з Миколою Точицьким, щоб обговорити подальшу співпрацю в культурному секторі. Але найбільше мені запам'ятався досвід, який я отримав у центрі стійкості. Ці центри – це спільний проект Європейського Союзу та ЮНІСЕФ. Вони допомагають дітям, що постраждали від війни, та громадам, які опинилися в скруті. Мене глибоко вразила одна жінка. Вона розповідала мені, як її чоловік воює на передовій. І було видно, як вона переживає, та попри це вона щодня приходила у центр і допомагала дітям.
Ви багато уваги приділяєте і розвитку культури, і у співпраці з Миколою Точицьким. На яких проєктах ви зараз сфокусовані і чим особливо пишаєтеся?
Я неймовірно пишаюся ініціативою, яку ми запускаємо сьогодні. Це перший в історії підхід Team Europe у секторі культури. Отже, це Team Europe для культури. Це Team Europe для України. Ми усвідомили, що як країни-члени нам потрібно об'єднатися, тому що разом ми сильніші.
Ініціатива Команди Європи для культурної спадщини України – це безпрецедентний крок, що об'єднав 22 країни Європейського Союзу та Єврокомісію для захисту культурної спадщини. Мета ініціативи – не лише фізичне відновлення, а й зміцнення української ідентичності. З 2025 року в рамках програми буде реалізовано понад 60 проєктів, що охоплять збереження об'єктів, а також підготовку українських фахівців. Зокрема, заплановані спеціальні тренінги та стипендії для реставраторів, архіваріусів, музейників, митців та менеджерів культурного сектору. Загальний обсяг фінансування ЄС на підтримку культури в Україні вже перевищив 50 мільйонів євро.
В культурному секторі ми визнаємо, українська культура є невід'ємною частиною європейської.
Ukrainian culture is European. A war of aggression that is going on,
Ми визнаємо, що триває жорстока, брутальна війна, спрямована проти цивільного населення.
which is targeting civilians. The aggressors, the Russian aggressors, they know
Але це не просто війна за територію.
it's not just a territory, it's not just
Російські агресори знають, що країна – це не просто територія, це люди, ідеї, історії та цінності, це культура країни.
it's their stories, it's their values. It's a nation.
І щоб знищити націю, стерти її ідентичність, ви атакуєте культуру народу.
Try Russia has been doing.
Саме це Росія чинить протягом останніх 3 років.
We know that there has been
Ми знаємо, що в Україні вже підтверджено походження понад 500 об'єктів світової спадщини.
heritage sites in Ukraine. So we so far have been verified which have been damaged by this.
І як європейці ми маємо обов'язок, ми маємо відповідальність визнати цінність української культури та допомогти її захистити.
And as Europeans, we have responsibility to recognize the value of Ukrainian culture and protect it.
Так, це справді важлива програма. Я впевнена, що ви також пишаєтесь Erasmus+.
I'm sure you're proud of Erasmus Plus as well. Erasmus Plus fantastic.
Програма Erasmus+ – це щось фантастичне.
It gives young people the opportunity
Вона дає молодим людям можливість подорожувати та брати участь в обмінах у різних частинах Європейського Союзу.
to have exchange part of the European Union.
У нас також є проекти, до яких залучена українська молодь.
We have some projects.
Erasmus+ – це програма, яка спрямована на підтримку освітнього, професійного та особистісного розвитку у сфері освіти, професійної підготовки в Європі та поза її межами. Вона залишається одним з ключових інструментів євроінтеграції для України, сприяючи реформам і підготовці нового покоління лідерів змін. З початком повномасштабного вторгнення Erasmus+ не залишалася осторонь. Сьогодні це можливість для української молоді продовжити навчання в університетах Євросоюзу, отримувати стипендії, які покривають витрати на навчання, проживання та проїзд. Програма також робить ставку на українських освітян. Вона надає гранти на професійні стажування, підвищення кваліфікації та участь у міжнародних проєктах, що дає змогу викладачам обмінюватися досвідом та повертатися додому з новими знаннями. Адже відбудова України починається саме з людей, з освіченої, сильної та впевненої молоді та тих, хто передає їм ці знання.
Erasmus Plus, it's a program
Erasmus+ – це неймовірна програма, яка допомагає не тільки українським дітям, але й вчителям підвищувати свою кваліфікацію.
to study abroad. It's making opportunity to study for teachers, to make them stronger as well.
Однак зараз Україна стоїть перед іншою проблемою.
But now Ukrainian facing a problem when to to come back.
Звісно, поки що повертатися небезпечно, проте в майбутньому ми будемо залежати від українців за кордоном.
Of course, it's still dangerous, but anyway, future to bring them back.
Нам потрібно, щоб вони повернулися. Що, на вашу думку, має зробити Україна, щоб мотивувати їх повернутися?
What do you think? What Ukraine has to do? The path towards
Шлях до повернення молоді – це, безумовно, шлях України до членства в Європейському Союзі.
Ukraine
Я з нетерпінням чекаю дня, коли Україна стане однією з країн нашої європейської родини.
lot of
Але цей шлях
a process to invest in its capital.
вимагатиме багатьох реформ.
Ukraine
Це буде процес, де Україна інвестуватиме у свій капітал, в економіку, у своє відновлення, а ми разом будемо інвестувати у відбудову України.
And I believe
Саме це створить можливості, і я вірю, що коли в Україні запанують перемога і мир, молодь повернеться додому.
young people. Now in Ukraine, we have the problem when young people leaving to take as an example, countries, country in Europe,
Як боротися із відтіком мізків, коли молоді люди їдуть до Європи, якщо ми візьмемо як приклад найменші країни ЄС, як вони це роблять?
Я родом з країни, що має найменшу кількість населення в
how they
Я знаю, і саме тому і
ЄС.
so you probably know about
питаю, як змагатися з такими великими країнами, як Іспанія, Франція чи Німеччина, як залучити молодь працювати у невеликій країні?
such a big Spain or France or Germany. I think
Я вважаю, що такі конференції, як конференція з відновлення України, це чудова нагода.
for young people to live
Адже щоб молодь залишалася в країні, у неї повинні бути можливості для гідного життя.
Opportunity to study. You need to have the opportunity to
Це і можливість навчатися та працювати, мати гідний заробіток, будувати своє життя поруч з родиною та друзями.
work further in your earn a good income, live with your family and have a good quality of life, which also means have
Це також означає мати доступ до культури та до ініціатив, які підвищують якість життя.
quality of life.
Останніми місяцями в Європейському Союзі ми розпочали процес діалогу з молоддю. Кожен комісар у колегії комісарів мав діалог з молодими людьми, і ми завжди робимо це, щоб запросити молодь з України до цих обговорень. Я завжди вражений тим, як добре вони підготовлені до цих розмов.
Okay.
Вражає, як важко вони працюють.
It's impressive how
І вони справляють хороше враження під час кожної нашої зустрічі. Вони додають цінність до обговорення, але також дивляться в майбутнє з надією.
with hope.
Це дуже позитивні люди, і вони мріють жити в Україні, в мирній Україні, в Україні, яка є частиною Європейського Союзу.
Is part of the European Union.
Це так приємно. Я справді пишаюся нашою молоддю, адже вони чудово справляються з викликами.
And they're really doing really well. Now we are talking about human capital.
Зараз ми багато говоримо про людський капітал, але також бачимо, як молоде покоління прагне знайти себе серед безлічі професій. Багато експертів прогнозують, що вони не будуть працювати в одній сфері все життя, а будуть змінювати професії кожні 10 років.
Every 10 years.
Чи погоджуєтеся ви з таким баченням майбутнього для Європи та світу?
In the global market?
Світ змінюється дуже швидко, і технології не стоять на місці.
Fast pace. The good thing
Велика перевага членства в Європейському Союзі, до чого Україна прагне, полягає в тому, що ми розуміємо, нам потрібно постійно розвивати навички людей та перенавчати їх.
Ukraine is that we to continue.
Так вони зможуть і далі успішно працювати. Наведу конкретний приклад.
The Union of Skills
Нещодавно Європейська комісія ухвалила ініціативу «Союз навичок».
invest in digital.
Ми хочемо інвестувати в цифрові навички, у навички для молоді, що будуть затребувані в майбутньому, щоб вони могли ефективно розвивати наші економіки та суспільства.
Україна також долучиться до цієї ініціативи?
Україна буде частиною Європейського Союзу.
Ми справді на це сподіваємося і активно над цим працюємо. А як ви вважаєте, що має робити українська молодь, щоб наша країна стала повноцінною частиною Європейського Союзу? Адже попри всі зусилля уряду та громадян, саме дії людей і їхня готовність до змін мають вирішальне значення.
Дозвольте розповісти вам історію, особистий досвід. Коли я був молодим, насправді ще в середній школі, в моїй країні-члені ЄС була дискусія про те, чи має країна стати частиною Європейського Союзу.
And at the time, it was very
І на той час в цьому було багато вагань.
sure whether the country member state.
Люди були не впевнені, але знаєте, що змінило ситуацію?
You know what made the difference? Young people made such a strong case.
Молодь. Саме молодь так переконливо виступала за вступ моєї країни до Європейського Союзу.
They were the advocates in
Вона стала найзапеклішим борцем за цю ідею. Я вірю, що так само відбувається і в будь-якій іншій країні, яка прагне до розширення, зокрема в Україні.
case
Молодь може генерувати ідеї, переконувати суспільство і розповідати про всі переваги вступу до ЄС.
of becoming but also in
Це не лише про єдиний економічний простір чи програми на кшталт Erasmus, а й про такі сфери, як культура, спорт та багато інших, які можуть реально змінити життя людей на краще.
І останнє питання. Як ви вважаєте, у чому секрет відновлення України?
determination and the resilience.
Рішучість і стійкість українського народу.
Recognize that it's
Я думаю, Україна усвідомила, що її головна сила в її людях та в їхній цілеспрямованості.
focus there.
І саме це, я переконаний, допоможе Україні досягти успіху.
Give Ukraine
Дуже вам дякую. Мені надзвичайно приємно, що ви завітали до нас. І вірю, що всі ці програми спрацюють, і я вірю, що Україна обов'язково буде частиною європейської родини. Щиро вам дякую. Ми зробили спеціальну колекцію разом з міністром економіки. Її створили діти з дитячого будинку сімейного типу. Ось цю зробила ця дівчинка, і це історія Олени. Ще ми займаємося профорієнтацією для молоді, і на одному з таких воркшопів вони зробили ось цих голубів для гостей нашої конференції. Це значок, він зроблений вручну, бачите?
О, це так мило. Я додам його до своєї колекції сувенірів, що у мене в офісі. У мене там вже є мило, яке мені діти з Ужгорода подарували. Вони роблять його в центрах стійкості. А ще марки зі Львова. Тепер ось.
Цей значок із Києва.
Дякую.
Human Capital Podcast виходить у рамках проєкту «Сильне громадянське суспільство України. Рушій реформ і демократії».